Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і зараз про ті важливі дійсно новини, які, про які відомо станом на цю годину, неділі двадцятого жовтня. Отже, розпочну із того, що Генеральний штаб Збройних сил України офіційно підтвердив, що Сили оборони України завдали вогневого ураження по аеродрому військового, по аеродрому і е, військовому заводу російських е, окупантів. Відомо, що мова йде про аеродром Ліпецьк два. Ліпецьк два – це авіабаза, яка, ну, фактично, чи одна з найперших для таких потреб. Вона була розбудована ще за часів Російської імперії, починаючи від тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Потім а, відомо так само, що саме на цій авіабазі проходили де протягом деякого часу навчання німецькі льотчики. Тобто має такий історичний бекграунд саме ось це летовище, те, що потрібно розуміти. Отже, що там знаходилося і що було ціллю? Ціллю були склади боєкомплекту, місця зберігання паливно-мастильних матеріалів та авіаційної техніки. Відомо, що на аеродромі базуються літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су тридцять п'ять та Міг тридцять один. Відповідно, ми можемо констатувати, що саме ці літаки задіюються ворогом для завдання ударів по території України, а самі, а саме для скидання кабів і не тільки. Міг тридцять один, особливо версія Міг тридцять один К, хочу нагадати, є так само носієм аеробалістичною ракетою «Кінжал», доволі таки небезпечною та складною для перехоплення системами протиповітряної оборони, і використовується ворогом так само для атак території нашої держави, це відомо. Отже, Сили оборони України відпрацювали. Ліпецьк два дійсно значний аеродром, там велике летовище, знаходиться льотна школа, авіаційні центри підготовки. І зараз, виходячи із того, що перед цим атакували аеродроми на півдні Росії, я хочу нагадати, які так само використовувалися ворогом для навчання власного особового складу пілотів В К С, і там перебували літаки, зокрема типу Л, які використовувалися для навчальних польотів. І ця авіабаза, треба розуміти, що тепер, після того, коли українські війська почали більш активно завдавати ударів по російській території, по їхніх летовищах, ворог почав переміщувати свою авіацію, передислоковувати, роззосереджувати і фактично розташовувати на різних авіабазах, навіть на тих аеродромах, які раніше використовувалися виключно там для потреб вищих навчальних закладів, які готують пілотів, або для інших потреб, там удосконалення навиків, просто польотів і так далі. На сьогодні дуже багато через передислокацію Росія задіює тих авіабаз, які вона раніше могла менш активно використовувати, на яких раніше вони не складували озброєння. Ну і, відповідно, задіюються якраз вони а, для того, щоби потім, за, е, потім мати змогу завдавати ударів по українських містах кабами. Тобто, що нам треба розуміти, це те, що сили оборони та безпеки, тому що ці завдання виконані силами Служби безпеки України, Головного управління розвідки Міністерства оборони, сил спеціальних та сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими підрозділами. Тобто і сили оборони і безпеки, і сили оборони, вибачте, і безпеки працюють спільно, координують свою діяльність, злагоджено і впевнено виконують завдання для того, щоб ворог менше завдавав ударів кабами, тому що бачимо, тероризують Запоріжжя, Сумщину, Харків, Херсон, Донеччину. Ми це все бачимо. Ворог задіює каби, і тому дуже важливо завдавати таких ударів по ще й таким, знаєте, знаковим об'єктам. Тому що такі аеродроми, наприклад, як Балтімор під Воронежем, як Ліпецьк і Ліпецьк два, як аеродром, авіабаза, на якій відбулася пожежа і горіло приміщення площею вісімсот квадратних метрів кілька днів тому, а мова йде про аеродром Чкаловський в Подмосков'ї, який потенційно використовується так званою російською елітою. Саме там знаходяться борти, літаки, які обслуговують вище військово-політичне керівництво Росії. І там пожежа була, до речі, так дуже скромно, знаєте, написали представники влади Московської області і їхні там надзвичайники про те, що ну нічого особенного, ну там подумаєш, пожар возник. А природу цього займання, а що ж стало причиною, невідомо. Ну, можливо, скажуть, що коротке замикання, ще щось. Хоча той же Чкаловський на Росії горів і раніше. Про це повідомляли, якщо я не помиляюсь, наші спецслужби, і це було кілька місяців тому. Тобто це не перший раз. Ну і що скажуть, що знову ж таки коротке замикання. Ну, побільше б їм так коротило і замикало з таким ефектом і позитивними результатами для нас. І Генеральний штаб підтвердив ту інформацію, про яку я вам зранку розповідав в своєму ранковому брифінгу, про те, що Сили оборони України атакували федеральне казенне підприємство «Завод імені Свердлова» в місті Дзержинськ Нижегородської області Росії. І там виробляються хімічні речовини для артилерійських боєприпасів та фугасних авіабомб. І також, за наявною інформацією, на території заводу зберігалися керовані авіаційні бомби. Хоча діяльність заводу прикривалася Максимально як діяльність, як завод, який передбачений для виробництва саме вибухівки і вибухотехніки для кар'єрів, для гірничодобувної промисловості на території Росії, ніяк не позиціонувався. Потім він був залучений в ланцюжка, ланцюжок військово-промислового комплексу Росії. Ну, звичайно, теж потягнув свою участь, як це не працювати на оборонку, тим більше такі гроші почали виділяти, тим більше можливість, ну, нормально взяти на відкатах, на корупції там. І багато хто ж тепер перейшов з інших галузей або суміжних галузей почав працювати. Тому цей завод під прикриттям того, що він працює на гірничодобувну промисловість, насправді виготовляв вибухівку для артилерії, для ракет, для авіабомб і навіть ракети зберігалися на базі цього підприємства. Тому, звичайно, хороша робота Сил оборони України. Давайте подякуємо, друзі, в коментарях їм, побажаємо успіхів а, в подальшій такій діяльності, більше зруйнованих та знешкоджених об'єктів ворога як на території Росії, так і на окупованих територіях, які будуть зрештою ослаблювати і знесилювати а, вороже угрупування військ. Тому давайте, будь ласка, насипемо їм в коментарях, напишемо слова подяки і а, напишемо слова підтримки. Це дуже важливо. Інформація, яка з'явилася так само сьогодні, наприклад, теж про успіхи наших військ, хочу сказати, тому що, знаєте, про це важливо говорити. Так, ситуація на фронті не найкраща, дійсно, ворог атакує, ворог тисне, ми це бачимо, наші бійці роблять все можливе для того, щоб утримувати позиції і не давати ворогові прориватися в тил, не давати фронту посипатися, не давати їм зазнавати значних успішних результатів. Але от ще, до речі, одне із визнань успіху українських сил оборони, зокрема військово-морських сил Збройних сил України, Головного управління розвідки, Служби безпеки, сил спеціальних операцій, інших підрозділів Збройних сил України, які задіювались до цих завдань. Справа в тому, що колишній голова Роскосмоса, який коментує в тому числі і питання військово-морських сил, чому ні, власне кажучи, Рогозін, Дмитрій Рогозін, сказав, що Чорноморський флот Росії був вимушений змінити свою прописку через те, що великі кораблі, їхні великі кораблі, Рогозін каже, наші великі кораблі, стали просто великими мішенями для безекіпажних катерів противника, тобто для наших надводних дронів. І а, фактично інших, інших даних про перекидання російських військ із Севастополя, окупованого Криму, не навів а, на сьогоднішній день.
не навів на сьогоднішній день Рогозін, але фактично Рогозін визнав, що Україна завдала серйозних втрат російському Чорноморському флоту, внаслідок чого окупанти ухвалили, ухвалили рішення про передислокацію Чорноморського флоту, його решток точніше, із Севастополя. Ну, вони побудували базу в Очамчирі, а, і авіабаза, яка є на сьогоднішній день в Новоросійську. Тобто Очамчир – це база окупованої Абхазії, ну і Новоросійськ – це територія Росії. Фактично саме туди Росія передислоковує. Це ще не означає, що ворог втратив остаточно можливості здійснювати пуск ракет типу «Калібр». Вони час від часу дійсно виводять свої катери в море, і це, звичайно, продовжує становити виклики загрози і небезпеки для нас, оскільки ймовірність і ризики таких пусків ворогом ракет, вони існують і зберігаються. Але в той же час треба розуміти, що це суттєво обмежує а, можливості ворога. І я хочу нагадати, що як це все починалося, то Росія тільки бойових, недопоміжних, тільки кораблів, не рахуючи там підводних човнів, які мали, в тому числі, які можуть запускати калібри, тільки кораблів мали бойових, тому що там є допоміжні, буксири і так далі, мали понад сімдесят одиниць. Це в Чорному морі, які готувались, ну, от напередодні повномасштабного вторгнення. Зараз вони зазнали таких серйозних втрат і вимушені відступати. Ну і Рогозін погоджується і фактично визнає, що Росія дає задню в цьому питанні і забирається. Ну, маю надію, що таким тиском і ударами, зрештою, ми зможемо досягти того, щоб змусити ворога забратися в один день і з нашого українського Криму. Це а, так само важливий момент. Олаф Шольц відвідав Туреччину, де поспілкувався з президентом цієї держави Реджеп Таїпом Ердоганом. І от що сказав німецький канцлер. Німецький канцлер сказав про те, що і Німеччина, і Туреччина підтримують Україну, але ж не треба забувати, що потрібно якимось чином а, допомогти цьому конфлікту зупинитися, і не треба забувати про врегулювання конфлікту. Тобто, ну, бачимо, що після того, як, сполуч... як, вибачте, Берлін відвідав американський президент Байден, і де у Шольца відбувалися зустрічі як з Байденом, так і з прем'єром Британії Стармером, а також із президентом Франції Еммануелем Макроном, Шольц поїхав до Туреччини і почав, ну, очевидно, що? Очевидно, нагадувати про стамбульський формат, чи про який формат зустрічі, тобто, чи, знову ж таки, можливо, про пропонував Ердогану відновити зусилля з приводу того, щоб спробувати запропонувати Україні та Росії зустрітися в Туреччині, чи то в Стамбулі, чи то в Анкарі, чи в інших містах, але почати знову ж таки вести діалог щодо можливостей припинення війни, на яких умовах при цьому не зазначено, але бачимо, що такі зусилля теж на сьогоднішній день вживаються. Ну, тобто, очевидно, що ось такі дії. Хоча зрозуміло, що питання економіки на сьогоднішній день, яке важливе між Туреччиною і Німеччиною. До речі, Туреччина і Німеччина зараз будуть судитися в Європейському суді з приводу того, чий донер. Ось парадоксальність ситуації в тому, що донер, донер-кебаб, ну це відома страва, відома вона тим, що є в Туреччині і не тільки, але з великою міграцією турків безпосередньо із Туреччини в минулі роки і десятиліття до Німеччини з'явилася ціла а, кухня Берлінер Донер, саме в Берліні і не тільки, де поїдали донери і полюбили і німці, і не тільки. Ну, фактично вони там додалися, відійшли від класичних рецептів, це вже не тільки там класична рецептура, це й додатки. Ну і таким чином, от е, на сьогоднішній день а, судяться, а турки в свою чергу кажуть, ну як це так, це ж все ж таки наша страва, не дамо, не дамо привласнити хоч і туркам, але які проживають в Є С, зокрема в Німеччині. Ось така, така, до речі, ситуація є. Але, ну, вочевидь, цікава ініціатива Шольца за цих умов, особливо на тлі того, що презентований план перемоги України, і ми чекаємо все ж таки дій відповідно і кроків назустріч Україні в тому, щоб реалізовувати цей план. Наприклад, як заявив під час свого візиту міністр закордонних справ Франції вчора, що напередодні дев'ятнадцятого жовтня, що потрібно підтримати план перемоги України, ну ми чекаємо таких же дій і від інших наших партнерів, і такої ж е, реакції. Але бачимо, що ось е, на сьогоднішній день отак. Е, Макс Гастінгс, е, відомий колумніст, ну він колумніст Блумберга, але Макс Гастінгс – це відомий автор, письменник, історик, який написав не одну книжку про Другу світову війну. Він описав ситуацію і зазначив про те, що станом на сьогодні Захід не хоче остаточної перемоги України, і Сполучені Штати діють таким чином, щоб Україна не досягла повноцінної перемоги. Незалежно від того, хто стане президентом, чи Камала Гарріс, чи Дональд Трамп, це буде складно досягти, зробити. В чомусь він правий, звичайно, тому що ми це бачимо по обсягах допомоги, які є, що потрібно більше, і про, по відсутності рішень, які, скажімо так, є. Але боротьба за це триває. Розумієте, що важливо з цього приводу розуміти? З цього приводу важливо усвідомлювати, що нам жодне рішення під час цієї війни, повномасштабного російського вторгнення, не давалось легко. Ну, погодьтеся. Воно все проходило складно, все проходило через свої там складнощі, все не було настільки просто і легко, як би нам хотілося. І тому, власне кажучи, тут треба розуміти, що і зараз не просто, але Україна виборює. Я б не скажу свою суб'єктність, український народ уже виборов цю суб'єктність. Ви, глядачі, Сили оборони України, бійці, які зараз в складних умовах на фронті героїчно продовжують самовіддану боротьбу. Ось це диво, яке з Божою допомогою сталося. Тобто люди, які дійсно благословенні на боротьбу добра зі злом, світла проти темряви. Це зараз те, що є в Україні. Інакше це диво просто не назвеш. Інакше це як повсякденна праця. І вони довели цю суб'єктність. Тому боротьба буде тривати, тому буде непросто, звичайно, але разом з тим, що Сполучені Штати не завжди вживають ці заходи, як і Захід, це факт. Ну і ми бачимо, що Шольц от якраз в Стамбулі це про це. Подивимося, до чого, чи в Туреччині, вибачте, до чого це все ж таки прийде. Чи почекаємо, чи запропонує зараз Ердоган відновлювати якийсь турецький формат перемовин, це буде індикатором багато про що. Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, керівник Пентагону, зазначив, що на сьогоднішній день Сполучені Штати не можуть ще підтвердити інформацію про наявність північно-корейських військ на території Росії з подальшим перекиданням їх на територію України. Він сказав, що все ще вивчають інформацію, і якщо вона підтвердиться, то це стане, ну, скажімо так, додатковою ескалацією. Ну, бачимо, що немає ще підтвердження, хоча вже пройшов практично тиждень, відколи ця інформація почала з'являтися в публічній. І дивно, насправді, дивно, насправді, чому зараз ще не підтверджена ця інформація. Цікаво, чи немає обміну інформації розвідувальними даними, чи Сполучені Штати вивчають і в процесі вивчення, але це викликає подив. Спочатку НАТО, погодьтесь, Рютте не підтвердив генсек НАТО про те, що вже може НАТО сказати, що північно-корейські війська рухаються далі до України через Росію. Тепер Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, теж не може підтвердити. Цікаво, скільки їм ще часу потрібно, тому що наша розвідка, українська воєнна розвідка і розвідка Південної Кореї надають світлини, дані про те, що там присутні північно-корейські війська. Я не думаю, звичайно, що це рішення наших партнерів, що потрібно просто, ну, знаєте, там спостерігати за цим або не договорювати для того, щоб зменшувати рівень втручання, тому що на них зараз тисне власний комітет розвідки, розвідки Палати представників, який вимагає провести слухання і спеціальні засідання і реагувати Сполучені Штати, а не просто не зважати на ті обставини, які є. Цікаво, насправді, ну, побачимо, чим це закінчиться, тому що поки що от західні розвідки це не підтверджують, це теж треба розуміти. Тим часом Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, провів телефонну розмову з Дональдом Трампом і зазначив про те, що прем'єр Ізраїлю, що Нетаньяху, Ізраїль буде враховувати інтереси американського уряду, але фінальні рішення щодо дій в секторі Газу і Лівану будуть прийматися, виходячи із національних інтересів. Раніше, раніше, вибачте, міністр оборони США, той же Ллойд Остін, заявив, що Америка хотіла би, щоб Ізраїль зупинив і зменшив кількість атак в Бейруті і його околицях, тому що велика кількість жертв серед цивільного населення. Я думаю, що зараз буде так само криза, вочевидь, в ізраїльсько-американських відносинах, тому що, знову ж таки, є виток інформації, виток секретної інформації, яка передавалася американській розвідці про те, що відбувається, і про плани Ізраїлю щодо ударів по Ірану. Тому зараз, можливо, це і є причиною, що зараз, скажімо так, за деякими каналами призупинилась робота і щодо інформації по Північній Кореї, тому не бачать Сполучені Штати. Але знову ж таки еф бе ер веде розслідування, і, як зазначає видання The New York Times, мова йде все ж таки про те, що десь на низовій ланці мала інформація про витік. Ну, а, знову ж таки, так як це було у дві тисячі двадцять третьому році про український контрнаступ, витік документів, що стався. Подивимося, як, на кого вийде це розслідування. В самому Ізраїлі, знову ж таки, неспокійно, атакують, продовжують атакувати. Ізраїль бореться за своє виживання і існування. Били по будинку Нетаньяху в центральному Ізраїлі в Кейсарії. Ну, в принципі, відбувається і, в принципі, маємо, бачимо, що відбувається успішно. І віримо надалі, що і наші сили оборони, Збройні сили України, всі наші підрозділи будуть відбиватися успішно. Тому, друзі, тримаємося, бережіть себе, стоїмо впевнено з Божою допомогою. До нових зустрічей. Слава Україні!